Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять третє березня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по Почайній. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Частина чайного сервізу, чайник доливний, ваза, чайні пари, клеймо Тернопіль. Ціна п'ятсот гривень. Чайник Тернопіль сто п'ятдесят. Баранівка.
Цей мені цікавий.
Другий сорт сто гривень.
Правда?
Так. Баранівка, ручний розпис.
О, такий сервіз є, Віталік.
Угу. сто гривень.
Сервіз. Два цих і повністю.
Ріга.
А, ні, одна чашка немає.
Скільки коштує?
Одної чашки немає.
Скільки сам молочник?
Молочний сто. Ну, сто, кажемо, але воно без золота.
сто гривень. Угу.
Файнюня.
Ваза. Баранівка. Ціна сто гривень.
Це необичне.
Полонне. Ручний розпис.
Дуже таке цікавеньке.
Скільки коштує?
двісті плюс.
двісті гривень. Дуже гарно.
Можна дешевше. А цю ще покажи.
Так, дитяче зображення. Полонне. Скільки коштує? сто гривень. Чашка. Клеймо Борислав. Ціна п'ятнадцять гривень. Тарілочка для других страв. Дружківка двадцять. Сервіз Суми сто двадцять гривень. Набір для спецій. Ціна тисяча триста гривень. В новому стані. Клеймо Ріга.
Советские это Не, я просто по опыту прошлого смотрю, что вот все, что после семидесятого, вообще нафиг никому не надо. Особенно в марте.
Пташка п'ятсот гривень.
Майскую ночь.
Чайна пара. Городницький фарфоровий завод. Тріщинка на блюдці. Ціна тисячу гривень. Скляночки. Кришталь.
Пятидесятый год.
Ціна три тисячі за набір. Чайні пари. Клеймо Баранівка. Ціна двадцять гривень за одиницю. В наявності три. Штоф. Клеймо відсутнє. Ціна триста гривень. Кухлик. Баранівка. Ціна сто гривень. Чайний сервіз. Повний комплект, шість чайних пар. Доливний чайник. Молочник. Заварний, цукорниця. Клеймо Баранівка. тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Третій сорт. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Тарілочки для других страв. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Йшли на експорт. Ціна двісті гривень. Оселедниці. Баранівка, шістдесяті роки, сто вісімдесят.
Кам'яний брід двісті гривень за одиницю. Діаметр вісімнадцять сантиметрів. Молочник. Баранівка двісті п'ятдесят гривень. Такий цікавий виріб. Городниця. Ціна та ж сама двісті п'ятдесят. Продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода помірна, орієнтовно плюс п'ять на вулиці. Людей вийшло достатня кількість, зверніть увагу. Добре, друзі, бажаю всім приємного перегляду. Тут цукерниця, ручна робота,
А, да-да-да. Под пивные бокалы, может быть, да.
ціна три тисячі гривень.
Або для чайной церемонии.
Клеймо, будь ласка, Германія.
Лучше не вынимай с коробки, а так, коробки, чтобы пылюкой не.
Молочник має ручний розпис.
тридцять гривень. Новенька. Це все залишки з книжного магазину.
Клеймо відсутнє, ціна триста п'ятдесят гривень.
Всі нові книжки.
Тарілочка для перших страв, зображення бузочок, клеймо Дульово, ціна сто двадцять гривень. чотириста гривень. Буде. Коростень двісті. Ручний розпис. Коростень. Баранівка триста п'ятдесят. Чашка сто п'ятдесят. Городниця.
Штоф. Всередині ззовні дерево, ручний розпис. сімсот гривень.
Вас сервис?
Частина чайного сервізу.
Сейчас, секунду, подождите.
Клеймо полонне. В наявності чайник, цукорниця, чотири чайних пари.
четыреста гривен.
Ціна чотириста гривень.
Нарисована. Нет, такую не возьму. Давайте другую.
Набір для салату, таця, дві маленьких салатниці, будь ласка, ручний розпис. Дуже гарний. Клеймо Полтавський фарфор. Повністю в новому стані. Ціна такого набору дев'ятсот гривень. Далі молочник. Баранівка, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. триста п'ятдесят. Чашки. Клеймо Городниця, перший сорт. Ціна за одиницю шістдесят гривень. В наявності шість. Чайник має ручний розпис. Баранівка. Ціна сто гривень.
У вас свой канал, да? А как называется?
Тарілочка для перших страв. Клеймо Коростень. Ціна двадцять гривень. Чайний сервіз. Ручний підполов'яний розпис. В новому стані. Клеймо Полонне, другий сорт. В наявності чайник, джемниця,
Да, ось подивися.
цукорниця та шість чайних пар.
Штуки, наверное.
Являється рідкісним. Ціна такого сервізу п'ять тисяч гривень.
Штоф. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Дві вазочки. Майолика. Васильків.
Почему бы нет, если можно с этого что-то поиметь?
Ціна за одиницю п'ятдесят гривень.
Они без этого. Это солянки.
Блюдо. Ручний розпис, квіточка триста п'ятдесят гривень. Песики. Без клейма, соляночки, сільнички п'ятдесят гривень за одиницю. А лось
Плюс четыреста.
чотириста.
Плюс торги.
Полонне
И куничка тоже. Куничка или ласка, я точно не знаю, тоже четыреста с торгом.
чотириста. Має торг. Клеймо полонне. А таке блюдо
Тоже триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Чашечки. Клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна десять гривень за одиницю. В наявності п'ять. Тарілка для перших страв має ручний розпис. Клеймо Кам'яний брід. Ціна двадцять гривень. Набір тарілок для других страв. Клеймо Баранівка, третій сорт. п'ятнадцять за одиницю. Наявності шість. Чайний сервіз називається Чайна роза. Також з ручним розписом в новому стані. Чайник. Цукорниця гарненька. Клеймо полонне має перший сорт. Джемниця. шість чайних пар всередині. Кантик типу позолоти. Ціна дві тисячі гривень. Кобальтові чашки.
Подснежники какие-то вывезли старинные.
Баранівка, другий сорт. Ціна сто гривень.
Да, вот приводить это в норму.
Сумський фарфоровий завод.
У товарища он не трогал
Також сто.
а, у него шесть соток крокуса.
Київ.
А потом
Має дещо потертості кантику.
А как оказалось, еще какая-то.
Ціна сто гривень.
Где-то даже фотки есть. Вот, правда, не снял, я бы посоветовал, чтобы это
Чайний сервіз. Ручний розпис в національних кольорах. Повністю в новому стані. Клеймо Баранівка, має другий сорт. Чайник, молочник, цукорниця, шість гарненьких чайних пар. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Слідуючий чайний сервіз, також з ручним розписом. Будь ласка, зображення квіточка. Присутні елементи позолоти. Клеймо Баранівка, має другий сорт. Ціна такого красунчика дві тисячі гривень. Ваза. Ручний розпис, висота одинадцять сантиметрів, клеймо ел еф зет, ціна п'ятсот гривень. Чайний сервіз. Має ручний розпис, клеймо Довбиш, перший сорт. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень.
Толя, а где тюльпаны были?
Блюдця.
Я ж тюльпаны у женщины хотела.
Від чайного сервізу «Золота ромашка», ел еф зет, сто п'ятдесят гривень.
И эти, ляпко. Мы прошли? У него вот сто пятьдесят гривен были ляпко.
Мозаїка. Чайна пара, ручний розпис, клеймо Полонне. Ціна двісті п'ятдесят.
Ну, это чуть-чуть, наверное, дальше.
Цукорниця має ручний розпис. Городниця, перший сорт, ціна триста гривень. Два чайника, заварний та доливний. Ціна за два вісімсот гривень. Клеймо Полонне. Штоф з баранівського набору для коньяку. Відсутня таця, шість скляночок, будь ласка, Баранівка, і відсутня кришечка. Ціна такого штофу сто гривень. Дуже цікавий набір. У мене один раз такий був у наявності. Досить рідкісний, рідко зустрічається. Чайник має ручний розпис.
Клеймо Київ. Ціна триста п'ятдесят гривень. Кавовий сервіз. Кавничок. Клеймо Городниця. Повний комплектний, шість кавових пар, молочник. Ціна триста гривень. Сервіз. Кобальтова сітка. Дуже-дуже рідкісний. В повному комплекті. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки минулого століття.
А куда он меня? Сфоткайте.
Угу.
А я потом клеймо покажу, да.
Блюдо. Так, дві тисячі гривень, будь ласка. Німеччина клеймо. Дякую. Так, тарілочки для перших страв. Будь ласка, клеймо. Покажіть нам. Е, так, п'ятсот гривень, дякую.
Такі точно ці подставні.
Також п'ятсот гривень, так?
Да, також п'ятсот. Е, салатниця вісімсот.
вісімсот.
Е, такі менші, е, це можна по сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, так.
Да, блюда от, тисячі, от тисяч, вісімсот, тисячі півтори.
Півтори тисячі.
Да.
Скажіть, будь ласка, такий набір.
Е, набір півтори тисячі.
Угу. Давайте подивимося. Так, просвітлюється. Клеймо Англія, так?
Да, Royal Porcelain, це Англія.
Дякую.
Півтори на шість.
Угу. А балерина в яку ціну?
Е, балерина дві з половиною.
Дві з половиною клеймо Вербілки, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік.
Вербілки. Перед балом теж дві.
Перед дві тисячі Київ.
Тоже. Зняли, да, я вам покажу.
Так.
Опа.
Обережно. Клеймо Київ. Ага.
І, і що у нас ел еф зет і?
Дякую. Так, ел еф зет і клеймо. Це в нас балерина також.
Балерина, тут мінус два пальчика.
Угу.
Е, ну, це тисячу.
Тисячу гривень. Добре, дякую.
А вот такая ваза кругленькая.
Молочник має ручний розпис. Від чайного сервізу верба. Клеймо Довбиш, ціна триста гривень.
Девушка, вот такая ваза.
Чайна пара. Зображення полуниця. Тонкостінний фарфор. Клеймо Баранівка. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, другий сорт. Ціна чайної пари тисячу гривень. Частина чайного сервізу. Кобальт, сніжинка. Клеймо Довбиш. Має перший сорт.
Джемниця або маслянка. Дві чашечки. Ціна за дану частину п'ятсот гривень. Рідкісний чайний сервіз. Також кобальт, має ручний розпис, багатий на позолоту. Клеймо відсутнє на всіх предметах чайного сервізу. Зверніть увагу на чашку. Всередині кантик типу позолоти великий. Будь ласка, блюдце. Також клеймо відсутнє. Цін... Сервіз в повній комплектації. Ціна за даний сервіз чотири тисячі гривень. Друзі, хочу вам показати дорожню сумку минулого століття. Ціна сто п'ятдесят гривень. Зверніть увагу на колесах. Будь ласка, можна завантажити її до самого верху. І поїхали. Продовжую показувати свої знахідки. Будь ласка, шість нових чашок. Клеймо Городниця, ціна п'ятдесят гривень. Мають свого власника. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал. На... Повертаюся з ринку Почайна. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Але це не всі мої знахідки, тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. Перша ваза має ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна триста п'ятдесят гривень. Має свого власника. Молочник. Також з ручним розписом. Баранівка, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік минулого століття. Ціна двісті п'ятдесят гривень, також має свого власника. Куманець. Рідна пробка, кришечка. Елементи позолоти, ручний розпис. Клеймо Коростень, має перший сорт. Ціна сімсот гривень. Також буде їхати до свого власника. Чашечка. Клеймо Тернопіль. Залишаю у власній колекції. Тарілки. Будянський фаянсовий завод. Мають свого власника. Пиріжкові тарілочки від чайного сервізу Тернопіль, другий сорт. Ціна п'ятдесят гривень за одиницю, в наявності п'ять.
Будь ласка, клеймо Кам'яний Брід мають свого власника. Київ. Ціна сто десять гривень за одиницю. Також мають свого власника. Продовжую демонструвати свої знахідки. Шість чашок. Клеймо Городниця. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Мають свого власника. Дві чайних пари, зображення полуниця. Клеймо Баранівка. Будь ласка, п'ятдесяті роки. Мають також свого власника. Чайник, ручний розпис. Клеймо Баранівка тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Також має свого власника. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, підписуйтеся, зможете оперативно викупляти порцелянові вироби або спостерігати за українською порцеляною, за вишуканою красою. Далі Баранівка, кавові пари, кобальтова сітка. Будь ласка, клеймо п'ятдесяті роки минулого століття. Ціна однієї пари тисячу гривень, також мають свого власника. Набір для вина, кобальт в повному складі, клеймо Коростень, має свого власника. Тарілочка, клеймо Німеччина, також поїде до власника. Чайний сервіз, ручний розпис, Баранівка, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки минулого століття. В комплект входить чайник-молочник, шість чайних пар, цукорниця, Також людина його вже замовила. Рідкісна чашка. Будь ласка, має надпис Миргород. Клеймо також Миргород. Гоголь. Ціна шістсот гривень. Блюдо, клеймо Довбиш, ручний розпис. Ціна чотириста п'ятдесят гривень, має свого власника. В повній комплектації кавовий сервіз. Називається Роза, кавник, ваза, є підсвічник, шість кавових пар, молочник, коростень, ціна його три тисячі гривень. Також має свого власника. Друзі, на сьогодні це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!